Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами починаємо новий проєкт виготовлення іграшки. Іграшка називається «Собачка такса». Це шарнірна іграшка. Викрійку можна роздрукувати, взяти з інтернету. Ось у мене є такий листочок, бо я вже зробила і викрійки на картоні, а ви знайдете отаку викрійку в інтернеті. Тут така собачка буде в синьому жилетику. Просто у мене тут чорно-біле зображення. І роздрукуйте, і будемо шити. Ця іграшка має шарнірні лапки, вона буде ворушити лапками нижніми і верхніми, голівкою, так що, якщо у вас є отакі суглобчики, вони невеличкі, вони гарно будуть закриватися. Якщо ви пам'ятаєте зайчика, там великі суглоби, їх дуже тяжко було. А ці суглоби дуже легенько закриваються. З моєї практики я хочу вам сказати. Так що, як підібрати суглобчики? Ось беремо пару таку, беремо оцю деталь з отвором і прикладаємо. У нас ось є верхня лапка, до верхньої лапки підходять, а до нижньої трошечки буде замалі. Візьмемо більшого діаметру, ось. Сюди візьмемо більшого діаметру, ось, і буде якраз. Значить, нам потрібно два суглобчики на нижню кінцівку і на верхню кінцівку. Це зрозуміло. Яку тканину ми будемо брати? Зараз про викрійки я потім поговорю. Яку тканину? Тканину вибираємо темного кольору. Такса буває у нас чорненька, темно-каштанова. Ну, отакого під натуральну таксу. Я вибрала отакий плюш з натуральною основою. Ось у мене такий відрізок плюшу з натураль... з натуральною основою. Це ще плюш Радянського Союзу. Якщо у вас знайдеться вдома такий, це буде дуже добре. Буде іграшка екологічна, натуральна. Дітям з такими іграшками добре гратися, не буде алергії. Так, і що саме основне, вертаємося до викрійки. Які у нас деталі? У нас є дві деталі голови.
Тут видно і так зрозуміло, що голівка, тому що носик є у нас, вставка в голову. Тут у нас дві деталі, а вставка в голову одна. Вона так буде огинати голівку, одна вставочка. Так, якщо ви роздрукуєте, там все підписано. Але я вже зупинюсь на цьому. Нога, чотири деталі. Рука, верхня лапа, рука, можна так сказати, теж чотири деталі. На кожній деталі, на кожній деталі є намальовано, де залишати отвір для вивертання. Де ми не зашиваємо, через цей отвір будемо вивертати. Так, тулуб, сам тулуб. Сам тулуб, дві деталі. Вуха, вуха, чотири деталі. Чотири деталі. І хвостик. Хвостик одна деталь. Просто тут у нас має бути згин, ми тканину згинаємо, прикладаємо до згину, і буде одна деталь. І ще тут є, вони додають викрійку жилетки. Ми можемо брати її до уваги, а можемо зробити одяг свій. Можемо зробити взуття, одяг. Спочатку ми пошиємо іграшку, потім будемо повертатись до одягу. Що я ще хочу, на що я хочу звернути увагу? На кожній викрійці у нас стоїть стрілочка. От вушко, бачите, стрілочка, тулуб, стрілочка, ось голова, так іде стрілочка. Видно, так? Зрозуміло. Що означає ця стрілочка? Ми вже це повторимо, тому що ми вже про це говорили раніше при виготовленні е, іграшок із коротким хутром і плюшем. Обов'язково треба звертати на ці стрілочки. Стрілочка означає напрям ворсу. Ось кожна така плюшова тканина має напрям ворсу. Як знати цей напрям? Тому що плюш, він такий, наче дивишся, і не можна оком отак зразу знати. Тому що воно так трішечки отак, наче скучерявлене. Ми беремо, гладимо рукою сюди, потім сюди. І ми відчуваємо, що отак уже нам воно трішки встає ворс. Коли встає ворс, це ми йдемо проти ворсу. Коли ми гладимо в цю сторону, ворс лягає гарненько. Значить, напрям ворсу, стрілочка буде сюди. Значить, що ми робимо? Перед тим, як робити розкрій, ми визначаємо напрям ворсу. Ось він буде у мене ось сюди. Значить, перевертаю ось так ще раз.
Сюди на стрілочка. Значить, ми малюємо, малюємо на ткани, на, з виворотньої сторони. Зараз я візьму милко. З виворотньої сторони ми малюємо стрілочку, отак. Малюємо стрілочку. І ця стрілочка допоможе нам, щоб ми вже за кожним разом не перевертали, не дивились цей напрям. Ми дивимося вже на стрілочку. Ось тут у нас напрям сюди стрілочка, значить, ці стрілочки повинні співпадати, напрям цих стрілочок на викрійки і на тому, що ми намалювали. Дивимося, ця сюди, ця сюди, все. Обмальовуємо. Беремо голівку і дивимося. Бачите, отак йде голівка у нас. Стрілочка йде так, значить, ми кладемо отак. І обмальовуємо дві деталі. Ми цю стрілочку можемо намалювати і з того боку, щоб нам було зручно перенести і на другий бік цю стрілочку, щоб нам було зручно, бо нам потрібно буде обмальовувати два рази цю деталь. Два рази, щоб нам, відповідно, так само був напрям ворсу. Значить, що додому вам завдання? Завдання роздрукувати викрійку з інтернету, знайти тканину. Якщо у вас не, ну, не буде плюшу, можна принаймні взяти якусь тканину, приємну на дотик. Можна взяти пальтову тканину, можна взяти кашемір, дуже добре, він м'який такий, можна бархат. Вибирайте, що у вас є вдома в наявності, і роздруковуємо, вирізаємо і приклеїмо до картону, щоб викрійка наша була цупка і добре було її обмальовувати. І обмальовуємо, робимо припуски пів сантиметра і можна і сім міліметрів навіть брати. Якщо особливо такий, такий плюш, як у мене, він трошечки сипеться, то я буду брати більше, щоб десь він не висипався. От, тому що деталі є невеличкі, особливо такі лапки, вони маленькі, і хвостик, то треба трошки буде більше брати припуски на шви. Ви обмальовуєте і вирізаєте. Шити будемо на слідуюче заняття. Ось таке домашнє, таке домашнє завдання вам сьогодні. А на сьогодні все. Мирного неба, дітки, вам, гарного настрою і будьте здорові!